Прийшов час розповісти особисту історію автора каналу. Я буду ділитися своїми думками та аргументами щодо всього, що відбувалося і ще буде відбуватися зі мною. Відео з моїми виступами будуть виходити в міру того, як я зможу їх створювати, долаючи перешкоди, які створюють темні сили, що організовано впливають на мене протягом останніх 11 років. Вплив здійснюється як людьми, так і невидимими сутностями, доводячи мене до відчаю, деградації, небажання жити і зрештою до думок про самогубство. Свою розповідь я розпочну з теперішнього стану справ, коли група людей, підконтрольних сутностям і залучених до чорної магії, організовано щодня атакує мене всілякими дьявольськими методами. І оскільки знущання наді мною давно перейшли всі мислимі і немислимі межі, то, можливо, моя одержимість виглядає саме як те, що вони запланували зі мною зробити. Сьогодні я переглянув фільм, знятий на реальних подіях «Шість демонів Емілі Роуз», і зрозумів, що цю 19-річну дівчину зводили з розуму і довели до одержимості невидимі істоти цього світу. Але у фільмі немає згадки про приховану правду, що цим істотам допомагають люди, яких вони вже поневолили і які виконують їхні накази беззаперечно. Головним завданням таких людей є пошук нових жертв для цих невидимих пекельних тварюк і організація всього необхідного для реалізації їхніх дьявольських планів, спрямованих на принесення нових жертв цим демонам. У наступних відео я доведу все, що сказав зараз, на прикладах, які ви бачите навколо себе, а також на прикладах інших людей, які стикаються в цьому світі з ретельно прихованим злом, яке має покровителів у всіх ешелонах влади.